І всім привіт, друзі! З вами я Sonic Game. І да, ми повернулися до нашої дуже старої грою, яка називається три тисячі вісім. І да, сьогодні мені Назік Про допоможе р- тут е, розвиватися.
Да, всім привіт.
Тому цієї гри дуже давно не було, тому хто за неї скучив, с- то ось ще подивитися ще один ролик про три тисячі вісім. Тому я вже знайшов доску і зараз буду будувати хату. Ми вже рішили, що наша хата буде в їдальні, тому що там м, просто нескінченно може спавнитись їжі. А нам їжа десь дуже знадобиться. Тому зараз ми зробимо кришу.
І потрібно швидше все робити, а то ми можемо померти.
Да, Назар вже один раз помер.
Так ти теж, коли ми шукали.
Ні, я не помер, я живий був.
Ти за помер один раз, ти чого?
Я не помер, якщо що.
Ти помер один раз, значить.
Ні, я не помирав. Я... І мене тридцять хп зали... Мене... Мене тридцять хп залишалося.
О, він мене обманув, оказується. А, а нащо мене було обманювати? Ну ладно.
Ой, я знайшов доски.
Підожди. А на що ти так телек поставив?
Так ми зараз ми розширимо. Я знайшов тут доски куча. І куча охоронців, які нам не раді.
Ну, вночі вони не раді.
А біжи до мене, біжи до мене. Я я свиснув. Отут бери доски.
Я я не вмію.
Ти що, доски брати не вмієш?
Я не вмію грати частично.
А.
Та ладно, шучу.
Да, да, пішли.
Я, о, я, ні, я тут щось пошукаю.
Так, я поки це н- виложу. Ну ладно, ми за, за те не виживемо, тому що ти не допомагаєш.
Так я допомагаю, я усьо носю.
Так носи іменно доски та й ці великі.
Ми зараз строїмо, і що попадеться, головне вижити час.
М, Щось у нас не дуже виходить.
Ну, це на время такі кроваті.
Якщо буде ніч, я зараз тут наве- на- наверху буду жити.
О, таксі!
Та я теж тут бачу його.
Друзі, хто не знає, це таксі, це столик.
Ну так, зараз Назар продемонструє.
Дайте.
Я на спавні.
Я й катаюся. О, є.
А, я бачу те. Вже там катається.
Це моє таксі.
Якщо що, то таксі мо- може сісти десь п'ять чоловік. Но в цьому таксі тільки одне.
Либо два.
Ну як сказати? Я думаю, тільки один може бути. Ой. Охоронець, що ти тут робиш? Давай, тікай. Ой, я охоронця скинув. Тут ще одне, тут ще, тут ще...
Я. Я.
Ось прикол, тут ще три таксі я знайшов.
Три.
Да. Тому я можу спокійно собі забратись.
М. М.
Три таксі.
Богдан, я шукаю зараз телевізор і заодно її прибрала.
У нас є телевізор.
Приблизно. Та ні, я хочу лампи м, цей потолочні зробити.
Ммм, зрозуміло.
Це. Отут по- постели, постели тут. А ти не думав зробити вход?
Та потім зробимо. Якщо що, то просто зламаємо і заліземо. Хоч поки сам зроби. Я поки кришу будую, щоб до нас не пролізли.
Ой, я зроблю такий вход, щоб, щоб сюди треба було при...
Присідати, присідати?
проповзти. Ні, проповзти із розгону.
А, ну я ж кажу, типу, присісти.
Да, і ще тут желательно.
Ой. І біля мене охоронець.
Ой. Ой.
Дуже дякую. Дуже вчасно ніч наступила.
Топ! А, а в мене тут така проблемка.
А, у нас фонарів нема.
Знаєш, ні, у нас в хаті є. Та блін, мені це не надо.
А! Назар, до нас гості.
Пролізь просто!
Я не знаю де.
Та ось! Ось!
Я не бачу. О, ось, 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 ось тут.
Тут, там, де залазь!
Так ось тут можна.
В смысле?
Ось тут можна. Ой.
Просто сиди. Просто сиди.
Ой! Все, я проліз.
Ти можеш! Постав там доску, постав!
Поставив. Хардкор.
Мозг.
Я поки поїм.
А тут він не про... А тут він не пролізе?
Пролізе, я думаю.
Быстрее! Латай! Едой латай! Едой латай!
А, вкусна їжа.
Латай! Едой латай, щоб пролізти не можна!
<laughs> Та їдой не допоможе. Так, чим можна ХП підхилити?
Допоможе! Поможе, давай латай!
Та вони не пролізуть все. Тому все. Поки чекаємо. Тому зараз ми почекаємо, коли буде день, і продовжимо.
Латай!
Так, вже наступила день, і ми продовжуємо будувати нашу хату.
Тільки Богдан чуть, на, чуть нас не угробив два рази.
Так я ж нічого не відкривав.
Угу, конечно.
Я реально нічого не відкривав.
Зато ти хотів відкрити.
Подивіться, що це за охоронець такий.
Підожди, надо светильники.
Ну так ти і неси, я буду кришу будувати.
О, компьютер. Пойдет компьютер.
Навіщо він нам?
Играть. Brawl Stars.
Ти знаєш, скільки у нас комп'ютерів вже?
Один. Ну, то есть ноль.
І ще краще. О!
Ноль.
О, я тут знайшов е, крут, круту, крутий дроп.
Нам надо аптечки, оце нам надо.
Я знайшов рідкі вещи. Рідкісні дуже. Я знайшов два олівця, які переливаються.
О, мені один.
М- Один мені. Ну, спочатку хата.
Мгм.
Спочатку хата. Все, криша, можна сказати, го- частично готова. Но ти ж розумієш, що ще потрібно?
Телевізор.
Да, телевізор потрібен. Все, доску я поставив. Ні, стоп.
У мене, короче, є ідея освіщення нашого дому.
Все, і тепер я. р- Ща буду ставити доски вже ось тут.
Далі робиш ось так і бум.
І все я.
Включаєш ще.
Включаєш телек, і телек згорає.
Не понял.
Так, ось тут візьму доску. О! О, так тут ще два оль...
А тоді...
Так тут ще... Йо-майо! Ось прикол, тут, тут ще три оль... Тут, тут е, в цьому місці три олівця і дві голови.
Ум,
Р- Які переливаються.
Так, поподробнее.
Дві голови, які переливаються, і три олівця.
О, картошка!
То тут нема ж картошки.
Ось картошка на телеку.
А,
Точніше, какашка.
зрозуміло.
Я освітляю нашу хату. Щоб ти не заблудився.
Я тут ніяк не заблудюся. О.
Ага, тільки оцей ночі ти заблудився.
Куди ти телек ставиш, як стіну?
Ну, так це, щоб освіщення входа було.
А, зрозуміло.
І оце треба ще поміняти.
Я зараз тут тут буду стіну робити.
Ну ти тур!
Я зараз стіну тут поставлю.
Ну нічого.
Однеси, тут куча фонарів.
Понял.
Не, знаєте, Назар біжить сто кілометрів за фонарем, в итоге він знаходиться за десять метрів від нас.
Понял. Та що ти робиш?
Стіну роблю.
Ламаєш тільки.
А, я ламаю.
Да!
Ну, звісно. Я ж.
Ага! І поки ти там шукаєш ту стіну, до нас вже ніч і до нас приходять е, канц, е, ну, гру.
А ти в курсі, що я знаю, коли н- наступає ніч, коли день? Ще ніч буде аж через дві чи три хвилини. А я вже ось.
Ну нічого, я не знайшов, не треба перестрахувати.
Та куди? Д- Давай. Все, я вже приніс стіну.
Давай, ставляй быстро. Коротше, я пішов телеки шукати. Бо телеки це все.
Ну, звісно.
Тут я собираю їду.
Для Назара це святе.
Да.
Більше для нього нічого не святе, <laughs> крім цих телеків.
Камс телевізорів.
Тому. А, до речі, скоро ж ще і кровава ніч буде. Я думаю, ми дійдемо до неї. Просто промотаємо трохи. І дійдемо до сто десятої.
Ой. О, Богдан, я тут, короче, їжу соберу.
А, я переплутав, тут, тут три голови, е, які переливаються.
Та йо-майо, ну хватить їх шукати.
Так що, то вони тут прям, я їх бачу. Вони прям переді мною.
Ой, я...
Три голови, які переливаються, і три олівця. Я в шоці.
І хамстер. Дроп ау, дроп ау і дроп.
Все, давай, стіну ставимо.
Давай, ставляй, я вийду. Тепер ставляй. Так. Я собираю їжу.
Давай. А, тут криша не готова.
Чо?
Назар. У нас криша не готова.
В смысле?
У нас криша не готова, у нас тут там дирка.
А як ми?
Та їдою застроїмо.
Я... А я тобі казав!
Та все, сподіваємось, не пролізуть.
Сподівайся, ми здох.
Ні, а чого? А ну-ка, дай фонарь якийсь. Так, я зараз за фонарем. Оц...
Давай.
Оце ти освітив територію, я в шоці.
Та блін, я їжу собирав.
десять хвилин їжу собирав, оце да. Скільки зібрав?
Ну, примерно так. Ой.
Оце багато. Диви. Оп, і все. І, до речі, і ось це теж можна прибрати вже. Тому що тут же криша готова.
Готова?
Ні. Ну як, ну вони ж тут не пролізуть, диви.
Ти чо?
Вони тут не пролізуть, що ти кричиш?
Ти чо телек убрав? Де телеки?
Ось вони.
Та ну не ламай мій шедевр!
<laughs> Шедевр. Оце шедевр.
Я сейчас...
Давай, шедевр.
Короче...
Я в тарілку заліз.
О!
Смайл. Так, що тут у нас є? Можна взяти їжу собі. Все. Ну, а якось скучно дуже. Тому давайте знову промотаємо. Так, ми дочекалися дня. Він пройшов. Е...
Медленно.
Ну, да. Дуже швидко. Тому, Назар, що ти зараз будеш робити?
Я шукати фонарі.
Щоб освітити, щоб ходити вночі.
Ой, я бачу, я бачу там голови.
Де?
А наверху там.
Отам наверху?
Да.
На самому?
Да.
Як ти бачиш?
Там все свічі, світиться.
Оце да. Тому я зараз стіну дороблю цю вже.
Хамстер, хамстер.
Оп. Отак. Такс. Ще остання стіна.
Ти собираєш лампи?
Остання. Та да, все, я вже хочу.
А куди ти вход? А куди ти вход дів?
Я ж я зараз зроблю.
Ну, треба, щоб туди не пролазили ті.
Та easy.
Easy катка.
Ні, даже знаєш, краще зробити, щоб просто ми так боковим е, ігроком, можна сказати, так пролізли. Ну ти поняв, боком пролізли. А не о... Ми коли отак присідаємо, ми енергію тратимо. Коли ми отак боком е, проліземо, то ми нічого не потратимо. Тому я думаю, по- краще зробити боком. І це охоронці не пролізуть, і нам краще буде. Ну, якщо хтось не переїв бургерів. Тому я зараз буду робити. А ти фонарі чи доски зараз будеш нести?
Я зараз фонарики.
Угу. Так, я приніс один. Все, я роблю.
Все, пролазимо. І, і охоронці не пролізуть.
Ти теж давай шукай фонарі, щоб потім щось вночі шукати.
Окей. Я зараз за останньою доскою піду.
Але желательно, щоб були великі.
Прям здорові.
Ну, д- ну довгі просто.
Ну, а які це? З-
Ну, йди сюди. А йди сюди.
Зараз. Оп! Паркур, паркур.
Ну, коротше, іди сюди.
Ну, я зрозумів, які фонарі. Давай, я біжу.
Так. Іди сюди, тут п'ять таких фонарів, п'ять.
М, так багато.
Ну да, ти, ти поки поноси, я хочу піти на ту вишку.
Так я там і лутаюсь, якщо що.
Я то щас полутаю. Блін, подожди.
Ти хочеш забрати там все кольорове?
Я піду додому.
Зараз я стіну випадково. Так, все. А, доска і ось ця тепер доска. Все, доска готова. Залишилося остання. Да, да, вспіємо, вспіємо.
А скоро ніч.
Через хвилину десь.
Йо-моє, тоді я туди не йду. Я візьму лампу лучше.
Ні, я піду, я піду. За хвилину спокійно встигну.
Та ну, там просто цей охоронець.
І не один. Їх тут п'ять штук.
Ну, так в тому і діло.
Та все, я вже на, на- по- повертаюсь. Даже ж якщо зараз ніч буде, просто спокійно вже зайду в хату. Все, зараз до- пов- зараз повинна бути ніч, напевно.
Я...
А ні, ще десь буде трохи. А чому я отак не можу доску поставити, я не розумію. Ось, отак можу. До речі, я ж можу тоді отак, ось так зробити. Я трохи розширив хату. Я трохи розширив хату, ми там по- зможемо, напевно, ще- вже воду брати.
О.
Ну це так, напевно. Може і не зможемо.
А яку воду?
Ну, звичайно, яку.
А, яка появляється?
Ну да, спавниться. Ось тут, бачиш, диви, ми ось тут, напевно, зможемо так брати.
А, не знаю.
Тільки не всю.
Давай, Богдан, давай на стіл так тут все.
Що? А, ну можна. Щ- Навіщо так багато фонарів? Давай просто біля нашої, нашої, нашої хати.
Та ні, знаєш нащо, щоб потім вночі ходить. Береш з собою фонарик і йдеш вночі.
Так так багато.
Ну да, щоб якщо ти щось знайдеш, і тобі треба буде взяти.
Чуєш, я не можу його поставити. Він... От бачиш, вони ось тут спавняться чогось. Тому я зараз ось тут поставлю. Тут краще буде, я думаю. Ось.
Ні, і там, де я сам.
Так я ж кажу, мене воно туди не ставиться.
А, можна і тут. А, переставляй отсюда.
Аптеки сюди, аптеки, аптеки сюди. Аптечки сюди ставимо.
Богдан, переставляй сюди. Переставляй сюди те, що я туди положив.
Все, ми переставили. Такс. Чуєш, ну давайте трохи, ф- трохи фонарів с- трохи сюди поставимо.
А, птичка.
Оцю, оце нафіг іде. Це я з'їм просто. Так, давай од- один фонарь ставимо сюди. О, куди телек? Давай сюди телек поставимо.
Який телек?
Ось такий. Ось тут він буде стояти. Я думаю, все, освітлення достатньо. Ось тут поставимо. Ставимо цей фонарь.
Добре.
І ось тут треба буде доробити, напевно, стіну. Так, а ну-ка. Я трохи фонарів е, біля нашого будинку с-
Я зараз прийду.
поставлю. Ось тут поставлю, щоб було в нас освітлення. А то якщо у нас його не буде, буде так собі. Ось тут одне, і останнє я вже знаю, куди поставити. Поставлю його сюди. Тому все, ми повністю збудували хату, і тому давайте ми вже дочекаємось кровавої ночі і вже тоді продовжимо. А то відос дуже довгий. І да, ми дочекались кровавої ночі, як ви бачите, вона вже наступила, ось докази. І зараз я приманю всіх охоронців. Назар, давай, тікай!
Назара б'ють. Назар, бігом, бігом!
У мене енергії немає.
Як в тебе енергії нема?
Та блін, немає, правда.
Чого ти не, не, не відхилився?
Ладно, я зараз знайду хату в кровавку. А, всього лиш на дві тисячі кілометрів.
Ого.
Та всього лиш, значить.
О! Друзі, хто знає, як, що це за монстр і з якої він гри, е, пишіть в коментарях і ставте лайки. А ті, хто не знає, а ті, хто не з...
А до тебе хто прийшов?
А?
До тебе бос прийшов?
Ні. Я на, ті, на телевізорі знайшов е, такого монстра, і я його знаю. Це з одної ігри, ігри такої. Такий монстр.
А скажи, якого він цвета?
Чорно-сірий, е, з білі зуби. Тільки не, не, пі- тільки не підказуй, хто це.
Робокс. Та я так і не поняв, хто це.
Ну, це монстр на букву R. І він є в такій грі, як Doors один, Doors два.
А,
Тільки не кажи, хто це. Я, ти зрозумів, хто це?
да.
Ось такий зубастий. Так, а що у нас? Їжі нема? Ні, є. А ти де?
Я в А Т Б.
Оце клас.
А, я бачу твій нік.
Этого ні.
Бо я не свистів. У мене ще, в мене ще баг, та що я носю хот-дог в руці, коли в мене його немає, в інвентарі.
Клас. Оце да.
Тут бос K F C!
<laughs> Що?
За мною бос K F C!
Бос K F C. Це огромний бос, е, криворукий. Ой.
А коло тебе немає боса K F C?
Коло мене три охоронця. Звичайних.
А, ну хоча б звичайно. А ти...
Ну вони те, те, вони те теж з чотирьох тичок б'ють.
Ні, в мене повні Х П і в мене куча аптечок.
Я те бачу. Та де за тобою ніхто не гониться?
У мене...
За тобою побігли.
Я бачу.
За Назаром, за Назаром охота. Бігом! Три, два, один, присідай! Давай!
А ти що тут забарикадірував?
Я нічого не барикадірував.
Ти забарикадірував! Ти забарикадірував! Я не міг.
А, так. А, твоя їжа випала, і за цього ти не міг пролізти.
Да!
Я поняв, твоя їжа тут. Я зараз її заберу.
Представляєш, ї- їжа в чомусь винна. Я в шоці. Їжа винна. Давай я тобі ось тут їжу твою.
А чому в мене постійно в руках якась їжа, коли в мене її немає в інвентарі? І забери, кстати, мої аптечки, які з мене випали.
А й їх немає.
Тут бот K F C!
Ну, ну все, він тебе
Ого.
укокошить зараз. Зараз тобі.
K F C!
<laughs> Воски всі. Оце Сігма просто. Я поки буду дивитися на цю картину. З Рашу. О, я можу дивитися тут потайний прохід. Я можу.
О, ти сказав, як цього монстра звати.
О, я знайшов таке місце, що я зможу і бити охоронців, і дивитися в вікно. Міні-вікно я знайшов. Все, я буду дивитися в вікно. А ти де?
А я в далеких горах.
Клас.
І убрав там їжу.
Да, пролізеш. А, та вже день.
О! Ну, хоча б щось.
Ми пережили кроваву ніч, це було дуже легко. н- спо- Ну, не для Назара точно. А, ой. Ти сказав, що ти непонятно де. Тому ось такий був ролик. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та всім пока!